Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо другий урок курсу сьомого класу карти материків та океанів та їх класифікація. Географічні карти розрізняють за масштабом, за змістом і за призначенням. За масштабом розрізняють карти великомасштабні від однієї мільйонної і більше, середньомасштабні від однієї двохсоттисячної до однієї мільйонної включно та дрібномасштабні, дрібніші за одну мільйонну. За змістом карти поділяють на загальногеографічні та тематичні. На загальногеографічних картах показано як природні, рельєф річки, озера тощо, так і соціально-економічні, населені пункти, транспортні шляхи, державні кордони тощо об'єкти. До загальногеографічних, наприклад, належать топографічні карти, оскільки вони не тільки відображають форми рельєфу, води суходолу, лісові ділянки, а й часто показують розміщення штучних об'єктів, канали, дороги, окремі споруди тощо, що накладаються на природний комплекс. Комплексні карти, які найчастіше вміщують в навчальні географічні атласи, також можна вважати загальногеографічними. На них показують разом декілька взаємопов'язаних явищ, але кожне за допомогою умовних знаків. Загальногеографічні карти бувають топографічні, зазвичай великомасштабні, оглядово-топографічні, середньомасштабні та оглядові, дрібномасштабні. Ну і третя група карт за призначенням – це тематичні або так звані спеціальні карти, що присвячені окремій темі і, наприклад, можуть містити відомості про будову земної кори, корисні копалини, клімат, погоду, розміщення населення та про різні види діяльності, такі як промисловість, сільське господарство, банківську справу та охорону здоров'я. Так, на тектонічних картах показують будову окремих ділянок земної кори. Такими картами користуються не тільки геологи, а й географи-будівельники. На ґрунтових картах показують поширення різних типів ґрунтів, а на карті рослинності поширення основних типів рослинності. Ці карти будуть корисні для ґрунтознавців, ботаніків, землеробів. Існує багато тематичних карт, які відображають різні особливості населення, наприклад, його густоту, склад за віком, статтю або етнографічні особливості, як, наприклад, карта народів Африки, що ви бачите на моніторі. Тематичні карти розрізняються також залежно від тих умовних знаків, які на них переважають. Так, на окремих картах широко використовують різні лінії, що з'єднують точки з однаковою величиною якогось елемента. До таких карт можна віднести карту розподілу температури повітря, на якій використовують ізотерми.
На багатьох тематичних картах для позначення кількісних показників використовують різні кольори або один колір різної насиченості. Такі позначення прямо відповідають кількісному показнику певного явища, наприклад, кількості опадів, густоти населення, народжуваності тощо. За призначенням географічні карти, або як їх ще називають спеціальні, також бувають різні. Кожна з карт за призначенням має свого користувача. Вам вже відомі, наприклад, навчальні карти. Можливо, доводилося користуватися разом з рідними туристичними картами або картами автошляхів України. Наприклад, на моніторі ви бачите карту залізничних шляхів України. Багато таких карт містять додаткову інформацію. Серед спеціальних карт цікавими є, наприклад, навігаційні карти, якими користуються в мореплавстві, чи карти районів небезпечних явищ, що будуть корисні для працівників установ з надзвичайних ситуацій. Наприклад, епідеміологічну карту обов'язково використовують медики. На сучасному етапі розвитку суспільства широко застосовують методи зйомки місцевості з космосу, суть якого полягає у складанні різних карт за даними зйомок з космосу. Цей спосіб є надзвичайно ефективним, особливо для тих територій, які є важкодоступними або коли потрібно скласти карту на певну дату і час, наприклад, синоптичну карту, або слід закартографувати об'єкт чи явище, розташоване на значній висоті, чи таке, що відрізняється швидкими змінами. Космічні карти відрізняються надзвичайною точністю. Зараз перед вами карта нічної України, на якій за кількістю вогників чітко видно концентрацію населення на території нашої держави. Карти допоможуть вам не тільки пізнати географічну дійсність, виявити взаємозв'язки між природними компонентами, а й визначитися, де знаходяться ті чи інші географічні об'єкти материків та океанів. Так, за загальногеографічними картами ви дізнаєтеся про особливості географічного положення, конфігурацію материків та океанів, взаємне їх розташування. Використавши умовні знаки цих карт, можна визначити абсолютну висоту об'єктів, глибину морів. Під час вивчення материків та океанів вашими постійними помічниками будуть тематичні карти атласу. Карта будови земної кори, кліматичних поясів і типів клімату, ґрунтів, рослинності, тваринного світу, природних зон та інші. Розпочинати роботу з ними слід з ознайомлення з легендою карти, у якій розміщені умовні позначення. Особливу увагу необхідно звертати на ті умовні знаки, які відображають об'єкт чи явище вашого аналізу. У роботі з картами важливим прийомом є порівняння сусідніх територій за певними показниками, наприклад, температурою повітря чи атмосферними опадами. Для використання цього прийому в роботі з картою необхідно встановити межі територій, що порівнюються, визначити їхнє географічне положення, а потім шукати на карті потрібну інформацію про відповідний показник.
У сьомому класі ви, користуючись картами, також будете описувати той чи інший об'єкт або явище. Для цього вам потрібно буде навчитися використовувати одночасно декілька карт, зіставляючи їх. За допомогою прийому зіставлення карт ви зможете розкрити взаємозв'язки між компонентами природи якогось материка чи океану та сформулювати висновки про його найважливіші природні особливості. На цьому ми з вами завершимо розгляд другого уроку сьомого класу карти материків та океанів та їх класифікація. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!